Добрий день. Місто Луцьк, перехрестя вулиці Сухомлинського і вулиці Карпенка-Карого. У нас є попереджувальний знак дорожньої роботи і стрілочка під ним, ця табличка вказує, що праворуч, і наказовий знак рух прямо. Показую вам, що це є перехрестя. Зараз покажу. Дивіться, там є знак дати дорогу, трикутничок донизу кутом. Так, наказовий знак є рух прямо. Означає, що в даному перехресті потрібно рухатися прямо, не повертаючи праворуч. Але чи порушують водії правила дорожнього руху, повертаючи праворуч на даному перехресті? Пишіть в коментарях свої думки, чи тут є порушення ПДР, чи тут можна повертати праворуч. Буде цікаво почитати ваші думки. А якщо ж все ж таки тут є порушення ПДР, то прошу працівників поліції, якщо таки дивляться наш канал, якось відреагувати, аби водії не порушували на даному перехресті правила дорожнього руху. Всім дякую.